Вітаю! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Сьогодні я, як бачите, відпочиваю. Я на своїй батьківщині в Чернігівській області. Приїхали до озера. От я тут прожила майже все своє життя, але от для мене сьогодні відкриття. На цьому озері я вперше. Навіть не знала, що в нас тут є такі красоти, такі широти, такі великі водойоми. Як тут тільки гарно. Краса. Тут ще пасуться корівки. Видно, де ще в нашій Україні можна знайти таке. Вже скоро вони з сіл зникнуть. Всі переїхали в мегаполіси, село закинули. Як можна закинути таку природу, таку красу? Захід сонця просто шедевральний. Озеро трішки схоже чимось на наше Мікшинівське, але воно набагато ширше, набагато глибше. Його так облагородили тут. Поробили навіть такі мосточки. Яка красота!
На окуня син кидав.